За останній місяць дуже великий мітинг відбувся в Луганську – 8 тисяч, в Миколаєві – 8 тисяч, в Запоріжжі – 8 тисяч. А ми у Львові якось так спокійно до цього всього ставилися. Ну, залазять нам в кишеню, залишаються без засобів до існування. Ну і що, може якось воно буде, може виживемо. Мені дуже приємно, що нарешті і Львів вийшов на один з своїх центральних майданів і скаже своє рішуче слово. Щойно в Луганську 20 жовтня відбулася Асамблея малого і середнього бізнесу України. Ми прийняли кілька чітких речей. Перша річ – це є вимога негайно зняти з розгляду податковий кодекс, який прийнятий в першому читанні, тому що він фактично знищує малий бізнес. Друга вимога полягає у тому, в нас велике прохання виключити пилу. Друга вимога полягає в тому, що уряд Азарова не здатний вивести країну і вивести, зокрема, малий бізнес з тої кризової ситуації, в якій ми сьогодні опинилися, тому він має весь піти в повному складі відставку. Уряду Азарова Тігіпка робити нічого на чолі такої держави, як Україна, тому що він позбавляє малий бізнес, позбавляє близько 8 мільйонів людей засобів до існування. Привітаємо марш таксистів! Вітаємо, дякуємо Асоціації перевізників за таку активну підтримку нашої сьогоднішньої акції.